Чотири гривні за проїзд. Така нова ціна у міських маршрутках пасажирів аж ніяк не потішила. Люди обурені, кажуть, для такого невеликого міста, як Мукачево, це занадто багато. Відстані тут невеликі, а пальне після останнього подорожчання проїзду до трьох гривень начебто в ціні не збільшувалось.
То, що люди за продуктами ж мають їздити, тому що пішком не находиш, то то дуже дорого.
Звісно, возмущаємося, тому що чотири гривні, допустимо, мені треба їхати на роботу. чотири гривні туди, чотири гривні обратно, вісім гривень. То, тобі ж а, заробітна плата маленька, не підняли. тисяча двісті гривень, то я маю працювати на що? На, на, на дорогу на роботу, правильно? І більше нічого, дуже-дуже різко це не, не добре. Було три гривні, ну найби було хоча б три п'ятдесят, три тридцять, якось поступово, а так різко то дуже.
Натомість перевізники нову ціну не вважають за високою. У вартість послуги включають не тільки ціну пального, а й амортизаційні витрати.
Не тільки ж треба солярку, щоб воно їздило, треба ж запчасть якусь, а воно ж дороге. Мастила треба. Колесо дороге одно, дуже дороге колесо одно. три тисячі сімсот гривень одно колесо коштує, а треба шість штук.
Нові ціни на усі види послуг цілком очікувані, каже мукачівський міський голова. Життя дорожчає, а працювати собі у збиток підприємці не будуть.
Паспорти. Люба послуга, люба комунальна послуга, транспортна послуга, вона залежить від вартості складових. Сьогодні перевізники подали відповідний розрахунок підвищення цін на перевезення пасажирів міським пасажирським транспортом. Це процедура досить складна. Ну, по-перше, рахують економісти, так, наскільки обґрунтованим є розрахунок собівартості цих послуг. По-друге, йде обговорення серед населення, тому що, тому що була зроблена публікація. І потім виконавчий комітет, це в його повноваженнях, приймає таке рішення.
Тож тим, хто хоче зекономити, не залишається іншого виходу, як ходити пішки або ж пересідати на двоколісні.